Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс топології та диференціальної геометрії. Я надію, що з вами все нормально після вчорашнього бомбардування території України кацапською мерзотою, ракетами і всякою іншою заразою. І, і сьогодні ми будемо продовжувати цей курс, але перед тим, як ми продовжимо, я вам просто нагадаю, що цю лекцію і інші ви можете знайти записаними на моїй сторінці, де ссылка також дана і на YouTube, і вам буде сказано під час лекції. Ось є топологія диференціальна геометрія. Так, тут буде доклад, минула лекція у нас була присвячена компактним просторам. Сьогодні у нас буде продовження, також буде висловлено і інші практичні заняття, які ми проводили минулий раз, тобто вчора. Ми приступаємо до лекції. Отже, наша сьогоднішня лекція буде присвячена такому питанню, як операції над компактними просторами. Обговоримо спочатку задачі, які пов'язані з переходом до підпростору. Зауважимо спочатку, що компактність в класі гаусдорфових просторів успадковується при переході до замкнених і лише замкнених підпросторів. Наступна теорема дає критерій того, що неперервне відображення в компакт можна продовжити. Теорема. Нехай А щільний підпростір топологічного простору X і F неперервне відображення простору А в компакт Y, тобто компактний гаусдорфовий простір. Відображення F можна неперервно продовжити на весь простір X, тобто воно неперервно, воно продовжується до неперервного відображення на весь простір X, тоді і лише тоді, коли для кожної пари B один і B два диз'юнктних замкнених у компактному просторі Y множин, замикання їх прообразів F мінус перший від B один і F мінус перший від B два у топологічному просторі X не перетинаються. Давайте доведемо їх. Нехай F з X в Y неперервне продовження відображення F маленького. Якщо B один рівнює замиканню своєму, тобто це є замкнена підмножина в Y, B два так само замкнена множина в Y, і вони не перетинаються, то F мінус першому повний прообраз при відображенні F велике B один, так, є замкнена підмножина в X, так? І так само повний прообраз B два стосовно відображення F велике є замкнена підмножина в X. І вони так само не перетинаються. А отже, ми маємо, що F, повний прообраз B один відносно F маленького, в перетині повний прообраз B два в F маленькому міститься в повному прообразі B один F великого, в перетині з B один, з B два F, повний прообраз S великого, і це є дорівнює порожній множині, тобто вони не є неперетинні. Достатність. Для кожної точки X топологічного простору X позначимо через B X сім'ю всіх відкритих окулів точки X в топологічному просторі X. Розглянемо сім'ю F від X, так, яка буде складатися, це є замикання F, F A в перетині з U, так, де U пробігає сім'ю B від X, так. Ну, це, це зрозуміло, що це буде сім'я замкнених множин у компактному просторі Y. Так. Оскільки для U один, U два і так далі U N з B від X виконується включення, так, зрозуміло, що F, замикання F перетинів, так, міститься відповідно в замиканні, в перетині замикань відповідних, так, то сім'я F від X є центрована. Ну і за теоремою, про, яка називається критерієм компактності, так, то тоді перетин, якщо ми маємо центровану сім'ю замкнених підмножин компактному просторі, то перетин є непорожнім. І тоді ми отримаємо, що F від X, так, перетин сім'ї F вписаний від X є непорожнім для довільної точки X з топологічного простору X. Доведемо, що множина F велике від X складається рівно з однієї точки. Звідси буде випливати, зокрема, що F від X, образ F від X дорівнює образу F маленький від X для всіх точок X з множини А. Нехай Y один, Y два належить F велике від X, Y один е, відмінний від Y два, оскільки е, за теоремою три, шість, тринадцять кожен компактний гаусдорфів простір є нормальним, так, то існують відкриті окули у V один і V два, так, точок у Y один і Y два в компактному просторі Y, відповідно, такі, що їх замикання не перетинаються. Цих окулів не перетинаються. Так? Тоді за умовою теореми маємо, що е, повний прооб... замикання повного прообразу V один не перетинає замикання повного прообразу V два. Так? А отже, ми маємо, що X дорівнює W один в об'єднанні W два, де W один це X без замикання повного прообразу V один, а W два X без замикання повного прообразу V два відносно відображення F маленьке.
Тоді x належить W один або x належить W два. Оскільки е, окіл V один не перетинає образ е, А без е, замикання повного прообразу е, стосовно відображення F множини е, околу V один, так, і множина V один відкрита в компакті Y, то ми маємо, що V один в перетині з замиканням образу А без замикання повного прообразу стосовно відображення F маленьке V один порожнє. Звідси випливає, що Y один не належить замиканню образу стосовно F, А без замикання повного прообразу стосовно F множини околу V один. Так? Ну, а це дорівнює замиканню F А в перетині з W один, так? Що належить, що є елементом нашої центрованої сім'ї F від X. Так? Логічно доводиться, що Y два не належить е, аналогічним речам, які пов'язані з околами V один і е, множиною W два. Так? Отримали протиріччя, з якого випливає, що множина е, F від велике від X складається рівно з однієї точки. Підставивши відповідність кожній точці X з топологічного простору X образ е, точки X відносно відображення F від X, так, тобто, ну, поставивши F від X насправді, ми визначаємо, тобто ми насправді, поставивши кожній точці X F велике від X, ми визначаємо відображення F топологічного простору, F велике топологічного простору X у компактний простір, компактний гаусдорфів простір Y, так, як продовження відображення F. Залишається довести, що відображення F велике є неперервним. Доведемо, що відображення F велике задовольняє умову три теореми критерію неперервності відображень. Що вона говорить, що відображення F є неперервне, тоді і тільки тоді, F маленьке є неперервне, тоді і тільки тоді, коли повний прообраз е, е, будь-якого елемента передбази в топологічному просторі Y, так, е, є відкритою множиною. Ось воно сформульовано так, як сформулювалося в теоремі три три чотири. Значить, нехай V великий, відкритий окіл точки F великий від X в компактному просторі Y, оскільки F від X – це є перетин всіх замикань F маленький від X А в перетині з U, де U пробігає всі околи точки X, воно міститься в околі V, так, то з наслідку три, шість, дев'ять, ось такого наслідку, випливає, що існує скінченна сім'я таких елементів У один, У два і так далі, У N сім'ї B X. Так? Така, що замикання F, образу F A в перетині з У один, в перетині замикання образу F A в перетині з У два, в перетині і так далі, в перетині замикання образу F A в перетині з У N міститься в множині V. Так? А очевидно, що У один в перетині з У два і так далі, в перетині з N це є U, так, і це є елемент сім'ї B від X, так? Ну і тоді з цих умов, умови два і один, хвильку, я ще покажу цю умову один, ось цієї умови один, так, із умови два, випливає, що F великий від X штрих міститься в замиканні F A в перетині з U, так, міститься в відкритій множині V велике, так, для, для кожної точки X штрих з U великого, тобто F від великий від U міститься V. Ну, а отже, відображення F великий від X є неперервним. Отже, ми довели нашу теорему. Єдина теорема, яка стосується операції суми компактних просторів, є такою. Теорема. Сума, е, е, топологічна сума топологічних просторів X S, де X, кожний X S від, є непорожній, е, є компактом чи є компактним простором, тоді і тільки тоді, коли всі простори X S є компактними, ну або є компактними, або відповідно компактними просторами. І множина S індексів так скінченна. Доведення. Якщо сума, е, якщо розглянемо суму і позначимо через X топологічних просторів X S є компактним простором, то всі простори є компактними, як замкнені підпростори топологічного простору X. І множина S є скінченною, оскільки в протилежному випадку відкрите покриття ось таке X, яке складається з просто самих просторів, не містило б скінченного підпокриття, тому що всі простори X S в цій топологічній сумі є відкрито замкненими підмножинами. Навпаки, якщо ми маємо скінченну сім'ю компактів X і тих, так, і від одиниці до n, чи компактних просторів, то сума, так, є компактом чи компактним простором. Ну, причин тут насправді нема. Ми беремо будь-яке відкрите покриття, беремо його подрібнення, так, і оскільки кожен X і T є компактним, так, то кожен з них, то для кожного існує е, скінченне підпокриття, значить, додамо тих всіх скінченних підпокритть, так, об'єднаємо, це вийде знову скінченне підпокриття.
Ось це і завершує доведення нашої теореми. Розглянемо тепер операцію декартового добутку топологічних просторів. Наступна теорема є основному в цьому відношенні, та вона є однією з головних теорем загальної топології. Вона має назву теорема Тихонова. Добуток топологічних просторів X S, де X S для всіх S з індексуючої сім'ї S є компактним чи компактом, тоді і тільки тоді, коли компактними або компактами є всі простори X S. Доведення. Нехай добуток просторів є непорожнім компактом, тоді, значить, якщо він є компактом, то у нас в вправі три, п'ять, тринадцять доводилося, що, що декартовий добуток є Гаусдорфовим простором тоді, тільки тоді, коли всі простори є Гаусдорфові, так, з добутку. Ну, тоді, відповідно, всі простори X S є Гаусдорфовими. Ну, і тоді за теоремою три, шість, чотирнадцять є компактними підпросторами, так, ну, тому що кожен як підпростір, так, це як проекція, е, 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 кожен X S можна розглядати як проекцію на, на S координату, так, а проекція неперервна в, в топології добутку, а вже всі S, X S є компактними просторами. Розглянемо тепер довільну сім'ю X S компактів. Ну і знову, оскільки вони всі є гаусдорфовими просторами, так, то добуток знову буде гаусдорфовим простором. Ну і розглянемо довільну центровану сім'ю F нуль замкнених підмножин топологічного простору X. З лемою Цорна випливає, що сім'я F нуль міститься в деякій максимальній центрованій сім'ї F множин топологічного простору X. Ну, насправді, це, якщо так чесно казати, це випливає не стільки з леми Цорна, а з еквівалентної йому, йому твердження, а саме з принципу максимальності Гаусдорфа чи з леми Тейхмюллера-Тюкі, які ми говорили на попередніх лекціях. Для того, щоб довести, що перетин цієї сім'ї F нуль є непорожній, так, достатньо знайти точку X з простору X, для якої виконується умова, що X належить А замиканню для всіх А з сім'ї F. Так. В максимальності сім'ї F ми отримуємо таку річ, умову чотири, якщо А один, А два і так далі належить сім'ї F, так, то А один в перетині за два, в перетині і так далі в перетині за N належить сім'ї F, так. І якщо А нуль належить, є підмножина X, так, і А нуль перетина, не перетинає А для деякого А з сім'ї F, то А нуль належить F.
Оскільки сім'я F центрована, то сім'я таких F і D, так, це є проекції елементів А на S координату, де А належить сім'ї F, також є центрований для всіх індексів S. Отже, для кожного індекса S з сім'ї S велика точка і X S, так, яка є перетином е, проекції замикань, так, де А належить F, міститься в просторі X S, так. Нехай W S довільний відкритий окіл точки X S в компактному просторі X S. І тоді з, з цієї умови, з умови шість, випливає, що W від S в перетині з образом множини А стосовно проекції P від S є, є порожнім, так, для всіх елементів е, е, максимально центрованої сім'ї F. Тобто ми маємо, що повний прообраз W від S стосовно проекції на S координату, так, в перетині не перетинає множину А для кожного А з, з цієї максимальної центрованої сім'ї F. І тоді з умови п'ять, так, ось умова п'ять, ми отримуємо, що повний прообраз W від S стосовно проекції є елементом сім'ї F. Так? А з умови чотири випливає, що всі члени канонічної бази топологічного простору X, які містять точку X, так, належать сім'ї F. І оскільки сім'я F центрована, то кожен її елемент перетинає всі елементи канонічної бази простору X, які містять точку X. А з цього випливає якраз наша умова три, що й доводить нашу теорему. Зауважимо, що компактність скінченного добутку компактів можна довести безпосередньо та простіше. Вона випливає також з теореми Куратовського, оскільки для кожного топологічного простору Y проекція P з декартового добутку ікс один на ікс два і так далі на ікс ен, Декартову на Y, в Y є замкнене відображення, композиція замкнених відображень. Ось таке. Ну, зрозуміло, що тут мова йде про компактні простори X і T. Ну що ж, я на цьому закінчую вашу мою лекцію. Дякую за увагу. Бажаю вам успіхів, здоров'я, ну і перемоги нам в тій війні. Вчимося. Розум перемагає дебілів. Дай Боже вам. Чекаю ваших повідомлень про те, що ви прослухали лекцію. До побачення.